Все одно не будемо виключати, що є, власне, люди, певні категорії людей, які, ну, не впевнені, от як їм правильно все ж таки написати от позовну заяву. І, ну, на жаль, не завжди, правда ж, от люди можуть правильно вирішити самостійно, от як їм це все писати. І як тоді, от що тоді таким людям робити?
Тоді треба знов не хвилюватись. Чому? Тому що згідно нашого законодавства українського, ви подаєте позовну заяву, більш-менш розібравшись з обов'язковими і необов'язковими реквізитами. Якщо у вас будуть якісь недоліки, ви все рівно її подаєте, суд з'ясує і подивиться, які є недоліки. Якщо будуть недоліки, ви отримаєте рішення судове, ухвалу про залишення вашої позовної заяви без руху. Для цього вам суд надасть певний строк, для що ви будете усувати недоліки. Повністю докладно вам буде розписано, які недоліки. Це стосується не тільки реквізитів позовної заяви, і розміру судового збору, і чи треба вам його платити, і чи не треба, чи може щось ви забули вказати в позовній заяві. Суд вам розпише. Якщо ви ці недоліки виправите, тоді суд буде вирішувати питання про відкриття провадження. Якщо з якихось причин, можливо, ви не зможете виправити ці недоліки, суд поверне вам заяву, але ви зможете в подальшому їх виправити і знову звернутися з такою ж заявою до суду. Тобто, фактично, у вас є можливість отримати, скажімо так, судову консультацію, окрім адвоката.